Якщо не буде садочок, закриють. Якщо не буде укриття, ну ви розумієте, ну ж така ситуація.
Галина веде нас до свого льоху, себто укриття, у якому ховаються вихованці садочку. Приміщення дошкільного закладу поряд. Оскільки там сховища немає, керівництво вирішило попроситися до сусідів в гості в разі тривоги.
Відділ освіти і дошкільний заклад укладали з ними договір. Безкоштовно людина передала нам, щоб в разі тривоги ми мали де піти в укриття.
З цими незручностями живуть від початку повномасштабного вторгнення, кажуть батьки.
Ну, бо були би садик закрили. А як мама десь має від'їхати, чи батько, а дитина ну кому лишить? А бабця не вдома?
Ситуацію вже місяцями намагаються вирішити, запевняють у садочку. Про облаштування власного укриття говорили.
У нас вже був проєктант, робили заміри.
Але далі справа не дійшла, бо грошей місцева влада не виділила. І якщо у разі тривоги з садочку є куди вивезти дітей, то в школі, яка неподалік, учням ніде дітися в час тривоги. Тому весь рік навчаються онлайн.
Ясно, що батьки хочуть, щоб діти приходили на навчання.
Дитина знаходиться в школі, вона бачить вчителя, вчитель бачить дітей, що вони роблять, бо онлайн навчання то таке, камера є, і деколи інтернету немає, деколи є.
Батьки розповідають, свого часу місцеві депутати пропонували навіть, щоб діти доїздили з Ладичина до Микулинецької школи.
Протягом року, у нас 5 місяців зараз діти, ну, від початку року, а ще з лютого діти сидять вдома і, ну, такі версії ходили. 128 дітей – це не є маленька школа. І 128 дітей, ну, взагалі подіти десь в іншу школу. Ну, ми хочемо свою школу, ми вклали багато в цю школу.
Обіцянками годують кожних 2 місяці, кажуть батьки.
Нам Наталя Богданівна сказала, почекайте, потерпіть 2 місяці. Вони їздили, теж просили, комісії ніяк не згоджувалися. Ну і так нас тягнули, тішили до того сьогоднішнього дня.
Бо саме сьогодні справа зрушила з місця. Нам навіть показали ділянку, де тепер планують зробити укриття. Виявляється, така є, але...
Чого воно біля трансформатора і світла, і то все.
Ну то питайте, я то вже того не знаю. Доріжку ту, як треба буде, то ми ту вичистимо, ну чи ну то що виріжемо дерева, дадуть дозвіл, то ми зробимо дорогу звідси просто сюди, так що як має бути.
Власне, і зі шкільним укриттям справа не зайшла далеко, бо грошей не виділяли. Ось які суми потрібні для школи і для садочку.
3 мільйони буде коштувати так якби на 90 дітей. А зараз чую, що вже є 4,5.
Нам потрібно на наше укриття 1 700 000.
У Микулинецькій селищній раді таких грошей в 2022-му не було, виправдовуються депутати, а в 2023-му знайшли. Кажуть, використають суму, яку не реалізували минулоріч. Хоч ця сума і значно менша.
190 тисяч на придбання комп'ютерної техніки і на будівництво укриття для садочку в селі Ладичин. І на 450 тисяч на будівництво укриття для школи в селі Ладичин.
Чи буде достатньо такої суми, батьки не знають. Чи дофінансовуватимуть будівництво укриттів і хто це візьме на себе, вирішуватимуть на наступній сесії Микулинецької селищної ради.